Всіх дуже вразило ваше різке схуднення. Навіть деякі люди в коментарях писали про те, що Анатоліч схуд на препаратах. Як, власне, вам вдалося схуднути? І чи це сімейна така історія? Можливо, дружина теж зараз на правильному харчуванні, чи вона вас підтримує в цьому?
Ми ж з тобою нещодавно гуляли на Подолі з моєю дружиною, ну, що не вдвох, щоб ніхто не... з моєю дружиною, з тобою, з моїми дітьми навіть. І ти бачила, що ввечері мої діти сиділи, їли бургери у дворику з воронами, а я стояв, дивився на це. Хоча дуже хотілося насправді. І ми не їли.
Тобто препаратів ніяких не вживали?
Ні, але якщо тобі цікаво, ні, я не вживаю препарати. Навіть пігулки, там, які продаються просто в аптеках, типу там, знаєш, для зменшення апетиту. Я в це не дуже вірю. Мені цікавіше боротися з цим з точки зору морально-вольових своїх якостей і там прокинутися о 5:30, поки всі сплять, вийти на пробіжку. І коли ти це робиш, то потім тобі вже шкода їсти пірожка, то ти з'їси вже гречечку з курочкою.